Три причини продовжувати використовувати ядерну енергію. По-перше, ядерна енергія рятує життя. Дослідження, проведене НАСА в 2013 році, показало, що ядерна енергія допомогла запобігти близько 1,8 мільйона смертей. Навіть якщо врахувати смерті в Чорнобилі і Фукусімі, ядерна енергія на останньому місці по смертності на одиницю виробленої енергії. Хоч ядерні відходи і токсичні, вони зазвичай десь зберігаються, в той час як побічні продукти викопного палива викидаються в повітря, яким ми дихаємо. Так що, зменшуючи кількість спалюваного викопного палива, можна запобігти численним випадкам раку або хвороб легенів і аварій у вугільних шахтах. Якщо є вибір складати купу небезпечних штук в глибоку яму або викидати величезну купу небезпечних штук в атмосферу, перший варіант здається більш логічним. Однак ядерна енергія здається набагато більш небезпечною. Поодинокі катастрофи надовго залишаються в нашій пам'яті, а вугілля і нафта вбивають непомітно. Це як порівняти летальність водіння автомобіля і польота літака. Навіть в кращому випадку знадобиться як мінімум 40 років, щоб перейти на повністю поновлювану енергію. Так що поки ми використовуємо викопне паливо, ядерна енергія буде рятувати набагато більше життів, ніж руйнувати. По-друге, ядерна енергія зменшує викиди CO2. Ядерна енергія, можливо, набагато менш шкодить навколишньому середовищу в плані зміни клімату, ніж викопне паливо, наше основне джерело енергії. З 1976 року близько 64 гігатон парникових газів не було викинуто в атмосферу завдяки ядерної енергії. До середини 21 століття це число може збільшитися на 80-240 гігатон. Споживання енергії людством швидко росте. За рахунками уряду США, один лише Китай буде збільшувати споживання на еквівалент ТЕС потужністю 600 МВт кожні 10 днів протягом найближчих 10 років. Китай вже зараз спалює 4 мільярди тонн вугілля щороку. Вугілля дешеве, поширене і його легко добувати, так що мало ймовірно, що людство скоро перестане його використовувати. Ядерна енергія може бути єдиним способом сповільнити зміну клімату та запобігти катастрофічному глобальному потеплінню. У порівнянні з іншими нашими діями, ядерна енергія досить чиста. Так що навіть якщо кинути ядерну енергію вигідно в довгостроковому плані, вона може бути хорошим рішенням у найближчу сотню років в порівнянні з альтернативами. По-третє, нові технології. Да-да, нові технології.
Може бути, технологія вирішить проблему ядерних відходів і небезпечних АЕС. Ядерні реактори, що використовують нами до сих пір, в основному застарілі моделі, оскільки ядерні інновації припинилися в 1970-х роках. Є моделі на зразок торієвого реактора, які можуть повністю вирішити проблему. Торій рясний, з нього дуже важко зробити ядерну зброю, і він виробляє до двох порядків менше відходів, ніж сучасні ядерні реактори. До того ж, відходи можуть бути небезпечні лише декілька сотень років, а не пару тисяч років. Одна тонна торію може произвести приблизно стільки ж енергії, як 200 тонн урану або 3,5 мільйони тонн вугілля. Так що, хоча ми і не знаємо напевно, стримають альтернативні ядерні технології свої обіцянки. Може бути, нам варто хоча б провести дослідження, перш ніж відкидати можливості вирішити багато проблем людства. Це, звичайно, непросте завдання, але раніше нас це не зупиняло. У будь-якому великому прагненні є ризики, тому ми повинні прийняти інформоване рішення, а не покладатися на інтуїцію. У нас нова рубрика для нашого каналу ТОП-3 коменти з минулої теми.